Що ж людину лопату Кулебу цитують західні ЗМІ. Каже, що не очікував, що доведеться тікати зі своєї країни, як злодій уночі. Отакої. Це після того, як зелений отаман запровадив чергову заборону на виїзд екс-дипломатам. Але Дмитро обіцяв повернутись, адже, нагадаю, в 24-му році він заявляв, що навіть якщо в нас закінчиться зброя, ми будемо воювати лопатами. Справа в тім, що людина-лопата вже як рік екс-міністр МЗС, і бачили його з лопатою тільки на британському фронті, власне, де й усі інші ветерани-копачі. Подейкують, що чергова заборона зеленого отамана на виїзд екс-дипломатам сталася банально через критику, у тому числі Кулебою, влади зелених кумів. Цікаво спостерігати за цією іронією долі, знаєте, як мафія пожирає своїх по класиці, тих, хто вчора були в одній секті і закликали з лопатою бігти до кордонів 91-го, усі в бій до перемоги, кричали вони. Ну-ну.